Кохання моє неприховане, я до тебе навіки прикована, не чиїмись руками сильними, сильними, а твоїми очима синіми. Кохання моє недоспіване, не тримай мене, відпусти мене, хочу бути я вільною, вільною, хоче стану зеленою вільхою. Буду тінню тобі прохолодою, тільки ти не проходь із погордою, буду завжди для тебе різною, простелюся стежинкою рівною. Кохання моє недоспіване, не тримай мене, відпусти мене, хочу бути я вільною, вільною, хоче стану зеленою вільхою. Хочу бути я вільною, вільною, хоче стану зеленою вільхою.